Ділюся з вами відеовідгуком про працю місто Шиманов, упаковка дієтичного харчування. Робимо висновки.
Дуже задоволені, таке відношення гарне, таке, ну всі якось стараються, всі на школіні так з нами, знаєте, як з малими дітьми так возилися. Видали і верхній одяг, штани, і такий куртку, піддівочні штани теплі, такі на флісі, білі, і кофту таку саму, оці всякі балаклави, ну це таке, це вже мелочі, і кросовки такі, типа кожані, ну гарно, ну що я скажу, як гарно.
Теплий одяг видають.
Боже, ну обіди, це взагалі так наїлися, такі великі порції, ми сутки нічого не їли, а сьогодні це взагалі, та ще й ввечері бонус, сказали, вибирайте три блюда додому на вечір. Так ми по три блюда похватали, Аня, тільки що ввечері поїли, дуже смачно, дуже, дуже гарно і смачно, і з таких гарних продуктів готують. Цю фірму тільки рекламувати. Дякую вам величезне, дякую, дякую.
Ось так от. Тому з вами ваша Аня.